Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні я до вас ось таким візерунком. Дівчатка, дивіться, який він красивий. Він мені нагадує, ну, не знаю, якісь, ну, щось в мене асоціація з листям кропиви. Не знаю чого. <laughs> Але взагалі-то воно такі, як не то дзвіночки, не, ну, не знаю. Щось воно мені таке нагадує. Ну, листя кропиви, <laughs> не знаю чого. Може, за те, що ті, так як листочки з шипами йде. Ну, ось така краса вийшла. Я не відпарила зразочок. Він дуже-дуже красивий. І е, сьогодні будемо його в'язати. Зараз вам покажу схему. Ось так виглядає схема. Е, тут йде тринадцять рядів топів рапорта. Ну, рапорт один, тринадцять петель, а не рядів, <laughs> я забулася. І, дві, і ще дванадцять петель для симетрії узора. Якщо будете в'язати зразочок, то треба набирати двадцять п'ять петель і дві петлі для пружко, дві петлі пружкові. І двадцять рядів висоту. Ось так, надіюся, гарно видно. Ось так ціла схема, щоб ви могли скріншот зробити. Ось так. Думаю, думаю, гарно видно. Ось. І будемо, я набрала двадцять сім петель і буду починати в'язати перший рядочок узора, щоб гарно було все видно. Я відділю маркерами, щоб було зрозуміло, що я пров'язую в кадрі. Так, починаємо в'язати перший рядочок візерунка. Так, перші три петлі для оформлення візерунка я пров'яжу лицевими, то в мене край буде хустковим візерунком, так як завжди, бо щоб не закочувалось, бо я зразочок зв'язала без того. І тепер починаємо в'язати рапорт. Одна лицева петля, накид, дві разом з нахилом вліво, тобто за задні стінки ось так дві разом лицевою пров'язуємо. Накид, дві лицеві петлі, тепер три петлі разом лицевою, щоб середня петля була зверху. Я пров'язую ось так, дві петлі за задні стінки, знімаю ось так, Тепер заводжу ліву спицю ззаду аж за другу петлю і підхоплюю обидві петлі на спицю, ось так. І перекидаю. І тепер три петлі в'яжу лицевою разом. Ось так. І в мене, бачите, середня підтягнула ниточку, ось так полотно, і в мене середня петля зверху. Тепер знову дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі ззаду підхоплюю ось так на праву спицю, перекидаю їх назад на ліву спицю і тепер за передні стінки пров'язую дві разом лицевою. Накид, одна лицева. То є пів рапорта, і тепер він повторюється. Накид, дві разом лицевою з нахилом вліво, ось так. Просто за задні стінки лицевою пров'язала, накид, дві лицеві петлі. Тепер три петлі разом, щоб середня петля була зверху. Ось так за задні стінки підхопила, заводжу спицю ззаду, бачите, де? І в петлі заходжу, заходжу ззаду в петлі, ось так, обидві, перекидаю їх назад на ліву спицю. І тепер всі три разом петлі з третьою пров'язую разом. Підтягнула і дивіться, в мене середня петелька зверху. Дві лицеві петлі, накид, дві петлі з нахилом вправо. За задні стінки підхопила, перекинула назад на ліву спицю і тепер правою за передні стінки ось так пров'язала лицевою, накид. Одна лицева. Кінець. Ми пров'язали петлі симетрії тепер. Ставлю маркер, щоб вас не збивати з толку. І тепер виворітній ряд пров'язуємо просто виворітніми петлями. Зараз у мені спиця перекрутилася. Ось так. Запере... То в мене до маркера йдуть петлі, які не входять до візерунку. Перекидаю маркер і просто всей рядочок ось так виворітніми петлями пров'язую до кінця рядочка. Тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. Так, перші три петлі в мене йдуть петлі хусткового візерунка. Тепер маркер перекинула, починаємо в'язати рапорт. Рапорт третього ряду такий самісінький, як першого. Одна лицева, накид, дві разом лицевою за задні стінки, ось так, накид, дві лицеві петлі, Три петлі разом, дві петлі знімаю, ззаду заводжу спицю, ось так їх підхоплюю обидві, і з третьою петлею разом пров'язую всі три разом лицевою. Дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Ось так перекинула і пров'язала з нахилом вправо, накид, одна лицева петля. Тепер в'яжемо петлі симетрії. Накид, дві разом з нахилом вліво, накид, дві лицеві петлі, три петлі разом, щоб середня петля була зверху. Бачите, як я перекидаю і всі три пров'язую разом. Підтягнула. Дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Тобто ідентично першому ряду накид і одна лицева петля. Виворітній ряд пров'язуємо просто виворітніми петлями. Так, в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. П'ятий рядочок візерунка такий самий, як і перший, як і третій. Тобто одна лицева петля, накид, дві разом лицевою за задні стінки, накид, дві лицеві петлі, три петлі разом. Ось так, дві зняла, ззаду їх підхопила, перекинула на ліву спицю і три петлі разом пров'язала лицевою. Дві лицеві петлі, накид, дві разом лицевою з нахилом вправо, ось так, накид і одна лицева петля. Тепер петлі симетрії. Накид, дві разом лицевою за задні стінки, накид, дві лицеві петлі, три петлі разом, середня петля посередині, ось так ззаду підхопила їх, перекинула і три петлі разом пров'язала. Дві лицеві петлі, накид, дві разом з нахилом вправо. Бачите, я їх перекидаю, повертаю задніми стінками допереду, накид і одна лицева петля. Все. Виворітній ряд в'яжемо виворітніми петлями. Так, в'яжемо сьомий рядочок візерунка. Так, щось різкість пропадає. Так, сьомий рядочок. Так, дві лицеві петлі, Накид, дві разом за задні стінки з нахилом вліво, накид, одна лицева петля, три петлі разом. Бачите, за задні стінки зняла, перекинула, ззаду підхопила обидві петлі і тепер три разом пров'язала, і середня петля в мене посередині. Одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі. Тепер петлі симетрії. Одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицева петля, три петлі разом, бачите, дві розвертаю і три разом тепер пров'язую лицевою. Одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид і дві лицеві петлі. Все ми пров'язали петлі симетрії. Виворітній ряд в'яжемо виворітній. Так, в'яжемо дев'ятий рядочок візерунка. Три лицеві петлі, один, два, три, накид, дві разом з нахилом вліво, накид, три петлі разом, середня петля посередині в нас має бути, значить ми ось так розвертаємо дві петлі і з третьою разом всі три разом пров'язали лицевою. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, п'ять лицевих петель, один, два, три, перекинули маркер і дві петлі ще вже з петель симетрії, то разом посередині п'ять петель виходить. Тепер накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, три петлі разом, ось так перекинули, так мені нитка розслоїлася. Три петлі разом, дві петлі ззаду ось так підхоплюю, перекидаю і три петлі разом пров'язую лицевою, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид і три лицеві петлі, один, два, три. Все, ми пров'язали дев'ятий рядочок візерунка. Виворітній ряд виворітніми петлями. Тепер починаємо в'язати одинадцятий рядочок візерунка. Дві петлі разом з нахилом вліво, ось так за задні стінки пров'язали дві разом. Дві лицеві петлі, один, два, Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі, один, два. І тепер я буду змушена маркер зняти, бо тут я буду три разом пров'язувати разом з петлями симетрії. Ось так, дві петлі я перекинула, зняла, тепер їх за задні стінки злапала і пров'язала три разом лицевою. Один, два, дві лицеві, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицева, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі, один, два, і тепер дві петлі разом з нахилом вправо. Ось так. То буде кінець рядочка. Все. Ми пров'язали одинадцятий ряд. Виворітній ряд в'яжемо е, виворітніми петлями. Е, тепер в'яжемо тринадцятий рядочок візерунка. Він повторюється так, як одинадцятий. Дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, накид, дві разом лицевою за задні стінки з нахилом вліво, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі і три петлі разом, щоб середня петля була зверху. Ось так. І пров'язали. Тепер дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі і дві петлі разом з нахилом вправо в кінці ряду. І все. Виворітні петлі в'яжемо, виворітній ряд в'яжемо виворітніми петлями. Тепер в'яжемо п'ятнадцятий ряд візерунку. Він повторюється так, як одинадцятий і тринадцятий. Дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, ой, Накид, дві лицеві петлі, тепер три петлі разом, так як і в попередніх рядах. Дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі і дві петлі разом з нахилом вправо. Кінець ряду. Виворітній ряд в'яжемо виворітніми петлями. Так, так, тепер в'яжемо сімнадцятий рядочок візерунка. Він трошки буде зі змінами. Дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, три лицеві петлі, один, два, три, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицева петля, три петлі разом. Бачите, так як завжди. Одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, три лицеві петлі, один, два, три, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, одна, накид, одна лицева петля і дві петлі в кінці ряду з нахилом вправо. Все, ми пров'язали виворітній ряд, в'яжемо. Тепер в'яжемо дев'ятнадцятий рядочок візерунка. Дві петлі разом з нахилом вліво, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три петлі разом, бачите, за задні стінки підняла, перекинула їх, ось так розвернула і пров'язала три петлі тепер разом лицевою за задні стінки. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо, Накид і дві петлі разом з нахилом вправо. Так. Все, кінець рядочка. Двадцятий ряд в'яжемо виворітніми петлями. І ще хотіла показати один раз, як я закриваю останню петлю, щоб вона не була витягнута. Ось так перекидаю петлю. Бачите, я ту останню закрила, а ту передостанню, а ту не закриваю. Тепер беру ось цю нижню петельку, в нижню, заводжу спицю, ось так, накидаю її на спицю і тепер обидві петлі перекидаю на ліву спицю. Бачите? Тепер за передню стінку пров'язую лицевою, накидаю попередню петлю на пров'язану петлю і все, і закриваю. Ось так. Не маю ножниць коло себе обрізати, ниточки. І дивіться, у вас край не буде отут витягнутий, не буде торчати такий хвостик. І ось так виглядає візеруночок. Один рапорт, бачите, з петлями симетрії, то хоч видно візерунок. Бачите, який красивий виходить. Так, трошки розрівняю, щоб гарно виглядав. Ось. Видно, як виглядає один рапорт. Бо тут я пров'язувала, то я в'язала спицями три з половиною, шість складень, тут тисяча шістсот п'ятдесят метрів, в ста грамах, а в шість складень можна порахувати. Так, бачите? А тут я в'язала два рапорти в висоту і два рапорти в ширину, і до, плюс петлі симетрії. Ну, то так майже три рапорти і два рапорти в висоту, тут тому більш гарніше видно візеруночок. Ось така краса вийшла. Надіюся, що вам майстер-клас сподобався. Ну, не знаю, як назвати. Дзвіночки, листя кропиви. Так хочеться листя кропиви назвати. Ну, ладно, так і назву. І все. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. В'яжіть на здоров'ячко, легких вам петельок і до зустрічі. Всім па-па!